Бандуристка Круть, яка зайняла друге місце в нацвідборі Євробачення двадцять двадцять три, вимагає переглянути перемогу гурту Творчі через порушення правил конкурсу, а саме через те, що колектив використовував в своїй пісні плюс основного вокалу.
Три.
Національний мовник Суспільне вже відповів співачці Круть, а саме музичний продюсер нацвідбору Дмитро Шуров зазначив, що під час прослуховування ефірного запису виступу у фіналі Творчі чути додаткову обробку у зазначених секундах, яка може бути даблом. Водночас він не вважає, що така невідповідність запису вимогам правил є суттєвою для оцінки виступу і обрання переможцями Творчі.
Прав.
Організаційний комітет врахував, що низку дрібних порушень під час нацвідбору допустило одразу кілька фіналістів, проте жодне з них не стало достатньою підставою для дискваліфікації когось з учасників, йдеться в повідомленні. Також співачка Круть знайшла ще одне порушення гурту Творчі та зауважила, що їх трек був випущений дистрибуційним лейблом «Белів», який працює в Російській Федерації. У відповідь у мовнику зауважили, що не лише колектив співпрацював із компанією, а й інші учасники, адже компанія є французькою, тому порушення правил нацвідбору в цьому немає. Врахувавши всі ці фактори, оргкомітет Євробачення ухвалив рішення не дискваліфіковувати гурт від участі у пісенному конкурсі у Ліверпулі.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.